Доброго дня, шановні читачі комунального закладу Мар"їнська публічна бібліотека, бібліотека «Філія». Я рада вас вітати на щотижневій онлайн бібліотечній відеохвилі. Я вас вітаю у цьому році і бажаю вам всього самого найкращого, щоб всі мрії, які ви забажали у цьому році, збулися. А сьогодні ми будемо говорити про видатного українського поета, академіка, політичного і культурного діяча Павла Григоровича Тичини. Адже недавно йому виповнилось 135 років. Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело. Гей, дзвін гуде, іздалеку думки пряде, над нивами, над нивами, переливами, купаючи мене, мов ластівку. А я іду, іду зворушений, когось все жду, співаючи, співаючи чи кохаючи, під тихий шепіт трав. Павло Тичина. Колись Василь Стус зараховував раннього Тичину до найвидатніших поетів, а Євген Меланюк називав його поезію своїм першим коханням. Павло Тичина, офіційно записано був як Тичинін, народився у січні 1891 році на території Чернігівської губернії у бідній багатодітній родині, у якій було 12 дітей. Вони походили із козацького старшинського роду. За родинними переказами, їх пращур був полковником у Богдана Хмельницького. Матір хлопця була дуже лагідною жінкою, а батько, навпаки, строгим і вимогливим. Він був сільським псаломщиком і вчителем. Павло згадував, як до їхнього дому приходили учні, яких навчав батько.
У нашій хаті, в першій кімнаті з земляною долівкою, а була ще друга кімната з дерев'яною підлогою, стояли дві довгі парти. На кожній парті сиділо душ по 10 або по 12 учнів. Не знаю, скільки мені тоді вийшло років, коли я однієї ж зими вже підсідав то до одного, то до інших учнів. І так непомітно для себе навчився читати. Значний внесок у розвиток Тичини зробила його перша вчителька, яка розгляділа у хлопця жагу до знань і безліч талантів, зокрема чудовий голос, слух, хист до малювання та віршування. Вчителька переконала батька віддати Павла до архієрейського хору хористом, могли безкоштовно навчатися і в духовному училищі, і це стало шансом здобути освіту. Його першу вчительку звали Серафима Морачевська. Він підтримував з нею зв'язок протягом всього життя і присвятив їй поему, яку назвав її іменем. Перший свій вірш «Синє небо закрилось» поет написав в 1906 році, але так і не закінчив. Після закінчення училища продовжував навчання в семінарії, навчався у викладача малювання Михайла Жука, який увів Тичину в коло чернігівської інтелігенції. Зокрема, Михайло Жук посприяв знакомству Павла Тичини з Михайлом Коцюбинським, який мав вплив на його формування як поета. У літературно-науковому віснику з подачі Михайла Грушевського вперше надрукували вірш Тичини «Ви знаєте, як липа шелестить». Саме Коцюбинський передав Грушевському зошити з віршами молодого поета. Павло Тичина навчався і на економічному факультеті Київського комерційного інституту. Він був членом Чернігівського самостійницького братства, яке очолював Василь Елан Блакитний, і в 1916 році братство відрядило Павла Тичини до Києва з метою налагодження зв'язків з іншими самостійницькими групами. Тичина писав з Києва так: «Я розчарувався в самостійниках і тут із ними у студентській громаді навіть й говорити не хочуть. Недавно одного просто викинули. Та й хіба конче потрібен нашому народові самостійність? Це якось вузько й консервативно, а до того ж вони такі шовіністи.
Але, не дивлячись на це все, і далі я буду вас інформувати та допомагати у справі зв'язку з центром. Згодом працював в газетах та журналах, був головою української секції Всеукраїнського видавництва та завідувачем літературної частини Першої державного драматичного театру України. Відомою є збірка поезії, всім нам відома, «Сонячні кларнети». А Тичину називають автором унікального поетичного стилю кларнетизму. Він характеризується використанням музичних прийомів, таких як асонанс, алітерація, звуконаслідування, а також яскравими індивідуальними образами та новаторськими використаннями форми вірша. За життя поета «Сонячні кларнети» передавалися 4 рази. У біографії Тичини згадують двох знайомих знакових жінок – його дружину Лідію та тещу Катерину, яка взяла на себе усі побутові клопоти, щоб зять міг легко працювати. Вона прихистила молодого поета у своїй домівці та була прихильницею його творчості. Це про неї Тичина сказав: «Чи був би я поетом, якби не Катерина Кузьмівна?» До слова, Павло з Лідією одружились аж через 23 роки після знайомства, і йому приписували численні романи з іншими жінками. У біографії Тичини є згадки про те, що коли до нього приходили гості, він навіть ховав Лідію в ванні, приховуючи стосунки. Тичина дуже любив читати і підписував кожну книгу. Його меморіальна бібліотека налічує 21 тисячу книг і однієї з найбільших приватних бібліотек України. Він також самостійно опановував близько 20 іноземних мов. За 6 років після «Сонячних кларнетів» Тичина кардинально змінився. Євген Маланюк у 1924 році присвятив йому вірша. Він писав: «Від кларнета твого пофарбована дудка зосталася». Вже перед смертю Тичина сказав: «Скажіть Маланюкові, він єдиний мені правду казав. Хай простить». Павло Тичина був співцем партії, автором слів гімну Української Соціалістичної Республіки, багаторічним депутатом та двічі головою тогочасної Верховної Ради, міністром освіти, лауреатом Сталінської та Шевченківської премій. Своє призначення академіком Всеукраїнської академії наук у 1929 році Тичина сприйняв скептично. У щоденнику поет порівнював себе з комашкою, яку проти її волі перенесли на іншу поверхню. Тичина писав вже по-новому. Його вірш «Партія веде» став хрестоматійним у радянські часи та був символом тогочасної літератури. На посаді міністра освіти Павло Тичина запровадив премію від міністра. Він вручав директорам, викладачам на своїх прийомах матеріальну допомогу з власних, а не з бюджетних грошей. Тичина також обстоював розбудову шкіл з українською мовою, навчання та відіграв вирішальну роль у відкритті музею Тараса Шевченка. З посади міністра Тичина подав відставку через конфлікт з партійним керівництвом. У Павла Тичина був цукровий діабет. І коли його запитували, чому у людини, яка вела здоровий спосіб життя, чому приключилась така хвороба? А він іронічно відповідав: коли кота помістити в клітку, а поруч посадити злого пса, котрий буде весь час на нього гавкати, то й кота буде діабет. Причиною смерті Павла Тичини стала проблема з нирками. Він помер 16 вересня 1967 році та похований на Байковому кладовищі. Я хочу, щоб ці поетичні рядки вірша поета стали сенсом та життєвим кредом кожного з нас. Щоб жить, ні в кого права не питаюсь. Щоб жить, я всі кайдани розірву, я стверджуюсь, я утверджаюсь, бо я живу. Отож, шановні друзі, читайте твори Павла Тичини, насолоджуйтесь красою слова і слухайте нашу онлайн бібліотечну відеохвилю. До нових зустрічей!